Вітаю на Першому Подільському. Про відновлення Охматдиту, грант на створення іконописної майстерні та досягнення юних спортсменів обласного центру. Про це та інше у підсумковому випуску новин 10 червня. Цинічний обстріл ворога 8 липня 2024 року вразив весь світ. Тоді від ворожих влучань постраждала лікарня «Охматдит», що у Києві. На початку червня цього року розпочали роботи по відновленню основного корпусу. Анонсована вартість ремонтних робіт була 367 мільйонів гривень. Та тендер виграла компанія, яка погодилась виконати все за 293 мільйони. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, будівництво планують завершити до кінця 2025-го.
Паралельно проводяться будівельні роботи всередині, зокрема інженерні мережі, вентиляція, киснепостачання, інші системи, а також те, що було пошкоджено внаслідок терористичного акту минулого року, зокрема і підвісні стелі, і інші панелі. У мене також прохання до компанії звернути увагу на один із поверхів, де чисті приміщення, де боксовані приміщення, де відбувається трансплантація кісткового мозку, оскільки це єдине відділення, яке сьогодні працює за межами закладу «Охматдит», і для нас пріоритет якомога швидше перевести це відділення в цей комплекс. І є попередні домовленості, що ми розпочнемо внутрішні роботи саме з цього відділення. І далі, чим швидше завершаться вентиляційні роботи, тим швидше зможе переїхати це відділення до нас в лікарню. Тому лікарня сьогодні працює, лікарня буде працювати. Ключова задача сьогодні для проєктантів – проводити всі ремонтні роботи без зупинки роботи лікарні. Потенційно можуть призупинятися тимчасово якісь певні палати виводити з лікувального процесу або відділення на короткотривалі проміжки часу для того, щоб лікарня продовжувала працювати так, як вона працює.
В скорботі Староостропільська громада. Додому на щиті повернувся Микола Барна. Чоловік протистояв ворогу на Сумщині, де під час виконання бойового завдання 23 травня 2025 року загинув. Воїна провели в останню дорогу з усіма військовими почестями та поховали у рідному селі Старий Остропіль. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним. Для захисників Харківського напрямку колектив атомників Хмельниччини придбав необхідне обладнання та автівку. З початку повномасштабної війни енергетики постійно дбають про військо. Вони не лише донатять із своїх заробітних плат, вони постійно організовують та підтримують збори, які покликані допомагати нашим захисникам на фронті.
Атомники Хмельницької АЕС передали автомобіль та обладнання для захисників, які виконують бойові завдання на Харківському напрямку. Ініціатором ідеї виступила організація молоді ППО ХАЕС, а втілити її вдалося за рахунок благодійних внесків учасників спортивних заходів, молоді атомної галузі та працівників загону відомчої воєнізованої охорони.
Організація молоді виступила з такою ініціативою, тобто на початку відкриття сезону спортивних заходів було прийнято рішення закупити автомобіль і передати на Збройні Сили України для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Термінал Starlink та зарядну станцію EcoFlow було придбано волонтерами громадської організації «Енергія наших сердець». Усе це разом із позашляховиком вже незабаром надійде до військового підрозділу, в якому несе службу чоловік працівниці ЗВВО Хмельницької АЕС. Вона окремо відзначила велику потребу фронту саме у транспортних засобах.
Кожен день їх треба якнайбільше для фронту. І дякуємо для ХАЕС, що допомагають всьому. Для них це велика допомога, тому що хлопці самі не можуть справитися всіма потребами, які є кожен день.
Позашляховик марки «Кіа» був повністю підготовлений до виконання поставлених завдань і, крім технічного обслуговування, отримав додатковий комплект шин.
Колектив Хмельницької АЕС надалі об'єднується заради перемоги, і це черговий крок. Тому дякую кожному, кожному працівнику Хмельницької АЕС, всім нашим волонтерам, молодіжній організації, нашим працівникам, які працюють в громадській організації. Тому всім дякую. Надалі активна позиція і надалі об'єднання заради перемоги.
Придбаний автомобіль став черговим свідченням згуртованості колективу атомників Хмельницької АЕС, який кожного дня робить усе необхідне, аби ще на крок наблизити перемогу.
7 пожеж ліквідовано на Хмельниччині протягом доби. Горіло два житлових будинки у селі Гусятин, що у Кам'янець-Подільському районі, та у селі Сасанівка, що на Шепетівщині. Окрім цього, рятувальники приборкували полум'я у 4 господарських спорудах. А у мікрорайоні Раковище у обласному центрі горіла трава. На щастя, обійшлось без жертв. Написання ікон – стародавнє мистецтво, яке проникає у душу. Майстер, який створює такі образи, мусить мати добре серце, віру у Бога та постійно навчатися. Адже це не просто картина, а образ святих, сакральних у житті кожного вірянина. Іноді, аби продовжувати ремесло, майстрам потрібна фінансова підтримка. Її надає найзавзятішим підприємцям Центр зайнятості у рамках гранту. Про мисткинь, які підкорили своїми іконами не тільки українців, а й іноземців, дивіться далі.
Так створюються шедеври, які потім милують око вірян із усіх куточків світу. Почалося усе із хобі та віри у Бога, каже одна із засновниць майстерні Ольга. Далі ж переросло у професію, яка лине від самого серця.
Все почалося з любові до ікони і до наших українських традицій. Багато років це було просто захопленням, хобі. Потім з часом воно все переросло в щось серйозніше. Була іконописна школа, було навчання за кордоном, були численні майстер-класи, була праця з професійними художниками.
Ікона – це не просто зображення, а вікно у вічність, де кожен мазок пензля дихає молитвою. Майстрині, які створюють ці святині, ніби тримають у руках світло, що проходить крізь душу і лягає на дерево або полотно. Вони вкладають у кожний витвір душу та віру у Бога, яку неможливо не відчути у їхніх роботах.
Ми намагаємося втілити розуміння кожної людини в своїй іконі, щоб вона відчула хвилювання душі, підняла очі вгори, звернулася до Бога, хоча б посередництвом цієї ікони. Тому ми пишемо в різних стилях, часто враховуємо побажання замовників.
Створення таких ікон досить дороговартісне, тож майстрині вирішили подати ідею створення повноцінної майстерні на грант. Кажуть, рішення було спонтанним, проте кропітлива та наполеглива робота над написанням принесла плоди.
Ми відчули таке внутрішнє переконання, що треба створити свою майстерню і, скажімо так, скористалися можливістю від держави, допомогою від держави. Створили проєкт, пройшли відбір і отримали грант на 250 тисяч гривень.
На таку суму вдалося закупити чимало – орендувати приміщення, придбати матеріали, техніку та розробити рекламні брошури. Завдяки такій допомозі вдалося розвиватися у ремеслі та до того ж створити робочі місця.
Все сталося дуже несподівано. Це для нас була така трішки авантюра, тому що часи важкі, не було особливих замовлень в Україні, люди всі гроші, що мають, віддають на армію, допомагають один одному, як можуть. Коротше, не до ікони, не до розкошу. Все-таки ікона – це дороговартісний предмет такий. І вирішили, але якось так все складалося, ми побачили в цьому руку Божу.
Наразі роботи майстринь користуються попитом не лише в Україні, а й за кордоном. Їхні роботи на виставках та у приватних колекціях. А також, що важливо, допомагають збирати кошти для наших захисників завдяки аукціонам. Тож кожен має шанс на процвітаючу власну справу. Головне, аби ідеї линули від душі, кажуть майстрині. А держава завжди готова підтримати ініціативи українців. Олександра Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».
Відкриття купального сезону 1 червня, а на Хмельниччині зафіксовано вже декілька летальних випадків у воді. Тож, аби таких трагедій траплялося менше, рятувальники ДСНС та працівники поліції традиційно провели заходи на міському пляжі обласного центру. На пляжі чимало хмельничан, і попри погіршення погоди, бажаючих купатися або ж засмагати вистачає. Традиційно рятувальники ДСНС та працівники поліції нагадують хмельничанам про правила безпеки у воді. Цьогоріч, на жаль, вже траплялися трагічні випадки.
У нас з початку року на території нашої області вже є, на жаль, 14 трагічних випадків. Серед них одна дитина. Ну, минулими вихідними, буквально на цих вихідних, є, на жаль, трагічний випадок в Жванецькій територіальній громаді, де втопився 13-річний хлопець. І в нас є випадок в Ізяславській територіальній громаді, також 25-річний чоловік.
Рятувальники застерігають, потрібно купатися у визначених місцях, адже щорічно причини трагічних випадків у воді повторюються, а подоляни нерідко нехтують простими правилами.
На жаль, причини банальні, вони одні й ті ж самі. Якщо коротко, можна виділити таких, скажімо, три причини. Перше – це купання в невстановлених місцях, які не обладнані ніякими рятувальними засобами, ніяким обладнанням. Друге – це купання і відпочинок на водних об'єктах, ну, давайте будемо прямо казати, в нетверезому вигляді, під час алкогольного сп'яніння. І <clears throat> що стосується дітей, це діти купаються без нагляду дорослих.
Рятувальники демонструють 4 типи порятунку у воді та наголошують, якщо ви помітили, що хтось тоне, не зволікайте, а рятуйте життя. Коли ж доставили постраждалого до суходолу, робіть наступне.
Перевертаємо його на бік акуратно. Перебуваєте з ним, слідкуєте за диханням на бік для того, щоб витікала вода, якою він наковтався і з-за цього переляканий. В такому стані, знаходячись, повторюю, рядом з ним обов'язково не залишаємо постраждалого, чекаємо швидку допомогу.
Якщо ж постраждалий не виявляє ознак життя, потрібно не чекати приїзду швидкої, а надати першу медичну допомогу.
Закривається ніс, губи беруться, ваші губи, повністю перекриваєте. Ручки прямі, прямий кут до тулуба постраждалого і робиться інтенсивне натискання.
Принагідно працівники поліції нагадали правила, які повинен дотримуватись кожен біля водойми, адже за недотримання їх передбачено покарання у вигляді штрафу.
Проводимо профілактичні бесіди із батьками, говоримо про те, що батьки дітей не можна залишати без нагляду дорослих, особливо в місцях поблизу річки. І, відповідно, також говоримо про те, що на території міста, як і будь-якого там обласного центру, діють правила благоустрою. Зокрема, не можна розпалювати відкриті багаття на території пляжа, не можна вигулювати собак в місцях, де купаються люди, ну і, відповідно, Також, на жаль, із нашими меншими улюбленцями на території пляжу все-таки відпочивати не можна.
Купальний сезон у Хмельницькому розпочався 1 червня. Тож рятувальники сподіваються, цьогоріч подоляни краще дотримуватимуться правил безпеки, а в області буде менше нещасних випадків у водоймах. Олександра Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський». Юні хмельничани привезли бронзу із всеукраїнських змагань з баскетболу. В рамках проєкту «Пліч-опліч» фінальна серія матчів відбулась протягом 7 днів у Тернополі. Команда юнаків 5-9 класів комунального закладу загальної середньої освіти ліцей номер 16 імені Володимира Козубняка Хмельницької міської ради виборола третє почесне місце. Таким вівторок 10 червня побачила команда Першого Подільського. Більше актуальних новин ви можете дізнатись на наших сторінках у соціальних мережах. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.